Дізнатися, що хвилює молоде покоління. На Закарпатті провели опитування молоді краю, за результатами якого презентували посібник. Видання містить інформацію про актуальні можливості та потреби молодих людей для повноцінного розвитку і самореалізації в регіоні.
Ми провели опитування, до якого долучилося 1850 осіб. Провели ми це опитування наприкінці 2023 року. Ми робили розподіл по районах, робили розподіл по територіальним громадам, тобто виокремлювали, де найкращі, найгірші показники, в якій територіальній громаді. Рахівський район найменше долучився до опитування, тобто з інших районів ми маємо приблизно там релевантні відповіді і багато відповідей. З Рахівського району долучилося до опитування менше 50 осіб.
Мета опитування – врахувати думку та побажання не тільки закарпатської молоді, а й вимушених переселенців, які зараз проживають у нашому регіоні. До анкетування долучилися молоді люди з Донецької, Луганської, Херсонської та інших областей.
Більш затребуваним серед усіх опитаних є простір, де молодь може проводити вільний час. Такий варіант обрали майже 1200 опитаних. Також високі показники у потребі спортивної інфраструктури. Одне з питань опитування було про готовність молоді робити зміни в громаді. Понад 1520 осіб, це близько 82%, хотіли покращення ситуації в молодіжній політиці в громаді, однак готові робити свій внесок 719. Інші ж сподіваються, що зміни робитиме хтось інший.
Опитування стане в нагоді для представників органів місцевого самоврядування, громадських організацій, молодіжних рад та учнівського самоврядування.